Сап. Мені здається, що мій образ мені дозволяє подібне говорити. О! Мені дуже подобається відео, де люди двадцять чотири години читають. Я подумала, що можна почати з десяти годин читання. Я, якщо чесно, навіть не знаю, скільки найдовше я коли-небудь читала. Може це, ну, типу, <laughs> в Rork в мене може писати там дві години, три години, але це, як правило, з паузами і, типу, за цілий день. десять годин – це навіть не половина дня. Я думаю, що це, в принципі, реально. Коротше, у мене є книжки, які я планую читати. Я хочу дочитати The Bewitching в коледж. Це треба було дочитати на вчора. Потім я хочу дочитати «Карибську таємницю». І я думаю, що я встигну почати ще одну книжку. І у мене є дві на приміті. Це «Учень убивці» і «Лагідна війна». Я там прочитала десь по двадцять сторінок, тому виберу якусь з цих двох книг. Я дочитала The Bewitching, і це в мене зайняло годину тринадцять хвилин. Ця книжка. Я би її точно не купила сама. І тому я би оцінила її на три з половиною з п'яти. Трошечки не мій стиль. Ця книжка про відьом. Тут відьми існують, тут відьми погані, і до кінця історії їх нічого не оправдовує. Три часові лінії, вайб Дарк Академії, тому що дві з цих часових ліній відбуваються в університеті Стонрідж. Тут не описується, як студенти ходять на лекції, тут просто оцей вайб коридорів, що тебе щось переслідує, оце таке кріпове трошечки навіюється. Головна героїня Мінерва любить хорор-історії. Їй це часто розказувала її прапрабабця, яка казала, що от коли вона ще була молода, існували відьми. І вона весь оцей мексиканський фольклор, бо оця Мінерва має мексиканське коріння, всю цю народну творчість про відьом бабця їй передавала оці всі знання. І вона робить дослідження про одну авторку, яка колись теж навчалась в тому університеті в тридцять четвертому році, і це друга часова лінія, яка тут є. Та авторка Беатріс Тремблей написала декілька коротких страшних історій і одну книжку, яка називається «Зникнення», якщо українською. Тому що колись в тридцять четвертому році зникла її сусідка по кімнаті. Ця її сусідка вміла говорити з духами і вірила от в це все надприродне. І потім одного дня її сусідка зникла, і ця Беатриса все своє життя потім намагалася зрозуміти, чому так, що з нею сталося. І Мінерва теж починає це розслідувати. І третя часова лінія, яка є, це тисяча дев'ятсот восьмий рік, коли оця прапрабабця Мінерви ще була жива, коли Ну, логічно, вона була жива і вона була молода дівчина ще. Її звати Алба. Вона живе ще в Мексиці зі своєю сім'єю, і у них є своя велика ферма. У неї недавно помер її батько, і зараз до них приїжджає її дядько, дядько Артуро, який є рідним братом її мами. Він там на пару років старший від Алби, їй, типу, десь дев'ятнадцять було, а йому двадцять чотири. Я не скажу, що довіра Пенелопи Дуглас тут підходить до порівняння, бо там, як мінімум, дядько був нерідний. А тут рідний. Але тут не заходить так далеко, як Пенелопа Дуглас. Тим не менш, тим не менш, Алба просто захоплюється своїм дядьком. Хочеться вважати, що ці її почуття більше через те, що він був такий інтелігентний, він приїхав з міста, він говорив по-французьки, і вона така: боже мій, я не хочу жити на цій фермі все своє життя, я теж хочу в місто, я хочу такого чоловіка, як Артуро. Одного дня її брат Тадео, який, на мою думку, в її часовій лінії був найрозумнішим персонажем. Її брат рідний, який був на рік від неї молодшим, він ніби як взяв на себе відповідальність за цю ферму після смерті батька. І одного разу їхні ніби знайомі з іншої ферми запропонували, що вони би купили їхню ферму. І Тадео відмовився, він сказав, що ні, це наша ферма, ми за нею будемо піклуватися, я буду за неї дбати, бо я це все знаю, я тепер, типу, після нашого батька. А потім вдома цей Артуро такий починає, дядько, типу, це було би дуже вигідно для вас продати ферму, тому що як ви з нею збираєтеся справлятися, вашого батька більше немає, та де де та де. І Артуро такий: ні. Я сказав а-а. І коротше, потім одного дня цей Тадео зникає. Це втрата для цієї сім'ї. От серйозно, єдина нормальна людина в цій сім'ї, яка була, тому що весь час, поки я читала, оця Алба мені здавалася якоюсь далекою від реального життя трошки. Типу, вона ніби жодного разу не мислила по-дорослому. І її мама теж була такий собі персонаж. Вона буквально така: Албі, дивися, у мене і чоловік помер, і син зник, і вас у мене ще тут п'ятеро є, я за вами всіма маю доглядати, я тут не горюю, тому і ти давай не надо. Тут скрутила це все і собі в кишеню запхала. І я така... Угу. Потім у них починають помирати їхні тварини, коні і кози, і Алба починає думати про те, що це, можливо, якесь чаклунство або якесь прокляття на їхній сім'ї. Є ще один чувачок, Валентин, який поділяє її роздуми, її переживання, і він ніби починає допомагати їй трохи з цією всією штукою. І от Алба в тисяча дев'ятсот восьмому році розбирається там зі своїм чаклунством, потім в тридцять четвертому році Беатрис намагається, вірніше, тридцять четвертий рік ведеться від імені Беатрис, тому що дві інші часові лінії ніби як від третього лиця, а тридцять четвертий рік там Беатрис розказує як від себе, що ставалося з ними і як дійшло до того, що її сусідка Вірджинія зникла. І дев'яносто восьмий рік, де Мінерва, вона от вже зі знаннями про свою прапрабабцю розслідує, що сталося з Беатрис і з її сусідкою Вірджинією. І саму ж Мінерву теж починає щось переслідувати. І от це все Тут. Тепер ця книжечка. Мені цікаво, мені подобається міс Марпл, мені подобається ця старенька, інтелігентна жіночка, як вона мислить, вона дуже цікаво говорить, ну, на мою думку. Я хотіла прочитати цю книжку за день, але я не прочитала її за день, і тому я хочу її дочитати зараз. Я читаю. Я потрошки читаю «Карибську таємницю». Але я б зараз була набагато дальше, якби я не засіла в Тіктоку і в Instagram, і в Ютубі трошки. Блін, я десь дві години зі всього часу потратила на соціальні мережі. Це не прикольно. Поки що я читала дві години сім хвилин, і це дуже мало, враховуючи, що я почала читати в другій дня, а зараз за десять сьома. Книжка мені подобається. Тут міс Марпл поїхала в таку собі відпустку на Карибське море, і там стається вбивство, і вона починає вибудовувати таку свою теорію, чому це трапилося. Але що зараз я хочу зробити? Я хочу піти на пробіжку, бо я починаю відчувати, що я німію тут. І не через те, що я стільки читала, а через те, що я стільки втикала. Я вернулася з пробіжки. Подивіться на мій офігенний лук. Я хотіла зняти якесь коротеньке відео, типу, як я біжу, поки я біжу, але бігалось надто добре, і я про це просто забула. Що я хочу зараз зробити, це піти в душ. А потім я перше така думала, вообще, пофіг, типа, на домашнє. Ну, мені якось так не хотілося його робити, я просто хотіла читати десять годин підряд. Але зараз я така... У мене є відповідальність. Я зараз піду читати. <laughs> Це з мене вирвалося, це те, що я хочу робити насправді. Але я зараз піду робити уроки. Можливо, я ще вечором трошки почитаю, але решта... Oh my God, вісім. Можливо, сім годин я вже дочитаю завтра. Все рівно це будуть, як це, десять годин чистого читання. І от скільки за цей час я прочитаю. Реально, коли почуваєшся якось от так от, як сонна муха. Коли ти такий думаєш, я би зараз пішов спати. Ні, ну в деяких випадках, можливо, ліпше піти спати. Або коли ти такий, як добре лежати, я так хочу спати. В такі випадки я лягаю спати. Але коли, от, наприклад, ти сидиш і не читається, ти робиш уроки і не робиться. В такі випадки, якщо не йти на пробіжку, треба зробити якісь вправи, якось енергійно порухатися, тому що, ну, організм, коротше, встряхується трохи, це логічно, і з'являється більше енергії. Ти ніби, ніби як використав енергію, але в той же момент ти і отримав багато енергії, тому це не просто витрати, you know? Це розумні витрати, які приносять Багато всього. Щастя, здоров'я. Я ніби тост говорю. Коротше, я в душ. Коротше, яка штука. В цьому кафе, якщо ти купляєш, там, коротше, стоять типу, на вітрині деякі книжки, які ти можеш купити за п'ять баксів, якщо ти купляєш оце. Ну, типу, якийсь напій. п'ять баксів, так ще й плюс. У мене є номер телефону в цій книгарні. І з кожною покупкою, коротше, типу, з... Та, з кожною покупкою тобі додаються очки. І я назбирала десять очків, і в мене було п'ять баксів, типу, знижки. Тому ця красотка буквально мені безплатно досталася. Pumpkin Spice and Everything Nice. Я ніколи не... Можливо, я чула про цю книжку, я не впевнена. Але я нічого не знаю про цю книжку. Але тут, коротше, якесь кафе є, і це Young Adult, я так собі думаю. Якщо це так, то я дуже рада. Так це ще й, типа, Special Edition. Але сьогодні я буду читати Карибську таємницю, але перше я хочу доробити уроки. У мене такі є дві години сім хвилин. Сьогодні ще майже вісім годин читати. Ну, подивимося, подивимося. Mm. Я замовляла Iced Matcha Latte, але мені зробили Iced Matcha Green Tea. І я така починаю пити, і я така, що це таке? Типа, взагалі гірке, не таке, як я пила попередні рази. Я така, це щось не то. І я, коротше, подивилася в чек, а це, ну я сказала Iced Matcha Latte, але, можливо, вона мене погано почула або нечайно вибрала інше. І, коротше, я досипала сюди коричневого цукру і тепер норму. Коротше. Е, я набираюся соціальної відкритості, і тому мене не так сильно смущає знімати. Хоча мені все рівно стрьомно, але, типу, я вже почала, я тут перша була, тому...
Зараз <laughs> хотіла нажати тут на телефон. А, тут. Зараз п'ятнадцять нуль п'ять. До сих пір я була в кафе, я зробила англійську, потім я почала читати. Я читала десь п'ятдесят хвилин, бо, коротше, зараз у мене там, вроді би, дві години, п'ятдесят одна хвилина. Майже три, майже три. Я прям швидко читаю Агату Крісті, тому що я завжди, типу, така, блін, її книжечки такі маленькі, їх якби можна швидко читати. Тобто це не так, як в великій книжці, ти, наприклад, за годину читаєш тридцять сторінок. Це маленька книжка, і за годину ти, типу, як можеш там читати... Вибачте, тут машина просто припаркувалася. І за годину ти ніби як можеш читати шістдесят сторінок. Ну, <laughs> я собі так уявляю. Але ні, у мене швидкість читання в Rork пише все рівно тридцять дві сторінки. Що з цим можна зробити? Але зараз я прям відчуваю, що я поглощаю ці сторінки, ці слова просто впитуються в мої очі. Коротше, я швидко читаю. Ну, мені так принаймні здається. І мені там буквально останній раз я казала, що мені десь сто сторінок читати. Зараз мені десь шістдесят сторінок читати. Ну, коротше, міс Марпл близька до розв'язки чи не близька? О, міс Марпл по-любому там уже щось собі мотає. Та, коротше, я їду додому, я дома хаваю і читаю далі. Все, дуже жарко в машині, я вже хочу включити кондиціонер, а то я була з виключеним, і тут просто парілка. Не прикольно. Бо якщо з включеним, то це... Чуєте цей прекрасний звук? Не думаю, що на відео його прикольно чути. вісімнадцяте вересня. На дворі тридцять градусів. Я нащо чекала осінь, щоб я нарешті могла вдягнути светр, в якому мені приємно так. Ні, фігачить просто. Все, я додому. Я дочитала «Карибську таємницю». Мені сподобалось. Безперечно. На мою думку, книжки Агати Крісті – це така собі тверда четвірка. Так, якийсь роман буде кращий, якийсь ліпший, але вони всі, мені здаються, написаними за якоюсь такою схожою структурою, в якій я, ну, не знаю, четверта книжка, і я ще досі не розчарувалася, і, можливо, і не розчаруюся. Чому не п'ять? Хороше питання. Тому що я впевнена, що зараз пишуться, ну і не обов'язково зараз, я не читала просто якихось старих детективів або трилерів. Є детективи і трилери, які цікавіші і більш динамічні, ніж в Агати Крісті. І я цього не можу заперечувати. Але тут є історія, ти такий, хто це, хто це, хто це, до кінця думаєш. Ну, особисто це я, наприклад. І потім в кінці ти такий, угу.
Nice. Кожного разу одна і та ж сама структура, просто міняється подія і міняється загадка. Мені сподобалось. Наступна книжка... А, скільки часу в мене зайняла Агата Крісті? Я закінчила цю книжку на четвертій годині п'ятдесят третій хвилині. І наступна моя книжка «Учень убивці». Я думала між «Учнем убивці» і «Лагідною війною», але все ж таки ця цікавить мене більше. Блін, я не можу просто налюбуватися цією книжкою. Мені так подобається, як вона виглядає, що я просто не можу. Прочитала я тут була десь двадцять п'ять сторінок, але я збираюся перечитати. Це ніколи не помішає. І до того ж, я читала десь місяць тому. Я пам'ятаю, про що в загальному я прочитала, але я люблю деталі, тому є. Yeah. Мені ще читати п'ять годин, і зізнаюся, я сумніваюся, що ці п'ять годин я закінчу сьогодні. Тим не менш, я не думаю, що це щось погане. Come on, це дуже тяжко тримати фокус на словах, просто надрукованих на сторінці, особливо в наш час тяжкий, так? Реально, я не знаю, навіть не знаю, чи це дуже залежить від того, що там розхитана увага зараз в людей. Не думаю, що у мене дуже сильні проблеми з цим. Думаю, я все ж таки можу зосереджуватись на деяких речах довше, ніж тридцять сім секунд. Все ж таки десять годин без перестанку читати, ну це жорстко, як для першого разу. І деколи навіть, типу, щоб читати дві-три години без перестанку, ну це має бути щось прям поглинаюче. Дуже сильно. Було би дуже прикольно, якби це була ця книжка, але от чисто я прочитала, перечитала уже перші три-чотири сторінки, і <laughs> тут такий текст, який треба, ну, у мене принаймні поки що таке враження, над яким треба думати. Ти ніби маєш бути зосередженим весь час на тому, що ти читаєш. Є такі книжки, де текст легкий, де звичайні буденні ситуації, можливо, відбуваються, і якби не так треба зосереджуватись і ніби якби сприймати кожне речення, кожне слово. А тут у мене таке враження, що це якраз те, що я маю робити. Я не скаржуся ні в якому разі, тому що, на мою думку, такий текст часто себе оправдовує. Тому піду я читати. Получається, що десять годин я дочитала. За останні п'ять годин я прочитала сто дві сторінки. Це означає, що в мене швидкість читання двадцять сторінок на день. На, на день? двадцять сторінок на годину.
Тут є Фіц. Фітц. Він позашлюбний син короля в очікуванні, тобто принца, який після смерті короля стане королем. Тільки в шість років він потрапляє в королівство і починає жити біля короля. За ним починає доглядати Баріч, який був правою рукою його батька, принца Чівелрі. І от Фітца починають вчити в замку, його вчать читати, писати, їздити верхи. Але однієї ночі до нього в спальню приходить старий чоловік на ім'я Чейд. І він типу каже: ходи зі мною. І цей старий Чейд розказує, що його найняв король для того, щоб він навчив Фітца бути королівським убивцею. Тобто королівський убивця, він буде допомагати полегшувати певні справи і так далі. Його вчать бути таким, знаєте, елегантним і тихим вбивцею, який не залишає після себе слідів. Чейд починає розказувати йому про різні зілля, як робити отрути. Він також посилає його на різні завдання по типу вкрасти у ткалі її ножиці і потім через кілька годин їх вернути, і так, щоб цього ніхто не помітив. І отак от починається історія цього Фітца. Поки що мені дуже подобається ця книжка. В результаті футболка з іншим Мікі Маусом. В результаті три книжки. Тут десь сімдесят відсотків прочитано. Ну, тут два розділи. І тут десь тридцять відсотків. Мені сподобалось, хоча це все розтягнулося. Я як собі це уявляла, що я десять годин буду читати одного дня, максимум два. І типу це буде таке трошечки страдань, але й з задоволенням. Але потім з хорошими результатами. Ну, результати таки хороші, але це перетворилося на якесь звичайне читання з засіканням часу. Ну да ладно, я задоволена. Як завжди, зробити чай, читати книжки. Типу понку.